Така соковита.
Друзі, привіт! Не знаю, чи буде мене добре чути, бо дуже сильний вітер, але сподіваюся, що буде. Сьогодні ми приїхали на нове місце. Називається Хобітленд. Якщо хтось знає, що це за місто, то пишіть в коментарях. Це Київська область. Доволі популярне місце, як виявилось.
Сьогодні у нас в меню хек на грилі, картопелька з салом на грилі, овочі на грилі, перчик, кабачок, лавашик з сиром, грецький салат і все. І гарний настрій.
Текс. Поки Ксюша прибирається, я встановлю ось такий гамачок. Гамачок двохмісний, щоб ми могли на ньому вдвох чилити. Так, зараз будемо пробувати. Заявлено як двохмісний, двісті кілограм він витримує вагу. Так що зараз подивимось. З обох сторін є залізні карабіни, плюс наче такі стрічки міцні. Де тут? Що тут? Так.
Та ти шо? О, вот это кайф. О, балдеж. Посилання залишу в описі до відео. Не забувайте про промокод CampUA, який дає вам десять відсотків знижки. Ну що, пробуємо вдвох? Давай, залазь. Сідай. Да. <laughs> Боже, Господи, допоможи.
Що? Не розкривається? Ти задавив. Ого.
Вау. Що, як тобі норм?
<laughs> Да.
У тебе там ок?
Да.
Все, пока-пока. <laughs> Клас, та ти що? Фу.